В рамках проекту у нас є один із компонентів – це забезпечення бенефіціарів питною водою. Розраховано, що один із бенефіціарів отримає 90 літрів води. В рамках цього проекту ми налагодили співпрацю з ТОВ FinSystem Wedding, які теж являються переселенцями з Донецької області. Вони свого часу з початку повномасштабної війни перевезли бізнес в місто Дніпро і розпочали свою діяльність тут. В рамках програми ми вже забезпечили сертифікатами більше 700 ВПО. Якщо брати загальну суму, то ми вже видали більше ніж 158 тисяч літрів води. Після того, як бенефіціари пройшли опитування, ми їх запрошували смс-повідомленням на визначені дні, на визначений час на реєстрацію для отримання сертифікатів на питну воду. В рамках програми розраховано, що один член родини отримає один сертифікат. Тобто, якщо родина складається із 5 членів родини, то вони могли отримати 5 сертифікатів.